Минулого місяця завершився освітній проект «ADRA в Україні» для переселенців з півострова та утікачів від воєнного конфлікту на Сході. Представники Адвентистського агентства допомоги і розвитку та громадської організації «Кримська діаспора» провели низку тренінгів і майстер-класів задля набуття навичок роботи у нових сферах та створення власного бізнесу.
Людям надо было восстановить свой бизнес, они стали просить обучения. И у нас тут начались программы обучающие, у нас даже в коллективе есть э, юристы, психологи, которые м, активно участвуют не просто в жизни, я сказала бы, Киева, а всей Украины.
Проектом передбачені тренінги для п'ятисот переселенців, які протягом п'яти місяців займалися за чотирма напрямками. Академія бізнесу включала в себе курс для підприємців і фрілансерів. До курсу з розкручування й оптимізації сайтів входили тренінги з маркетингу в соціальних медіа та створення сайтів з нуля. Більш творчим напрямком займалися у школі ремесла. Тут переселенці навчались мистецтва петриківського та художнього розпису, декупажу, пошиву та ремонту одягу. А ось школа професій навчала бухгалтерії, фотографуванню, маркетингу та керуванню персоналом.
Больше всего преподавателей у нас сами переселенцы. Да. Например, приходили женщины и начинали здесь проходить эм, обучение как предприниматели, потом мы выясняли, что они швеи, там декупажем занимаются, рассказали, какие у нас есть планы, и эти замечательные люди, они и ведут сейчас эти уроки.
Тетяна Кускова – переселенка з Луганської області. Після переїзду до Києва почала активно шукати роботу, але зіткнулася з проблемою багатьох жінок, яких з огляду на вік не хочуть брати на роботу. Тоді вона дізналася про безкоштовні курси для переселенців й одразу відвідала їх.
Когда я пошла на курсы по декупажу и поняла, что это <laughs> арт-терапия, скажем так, и начала получаться, пошла на Академию бизнеса параллельно. Ну, там группы набираются разные, чтобы это увлечение, скажем так, перевести в бизнес.
Тепер Тетяну часто можна побачити на різноманітних виставках, продажах хендмейд-виробів. А ось інша Тетяна знайшла себе в організації затишку та гостинності всередині колективу. Після закінчення курсів з маркетингу в соціальних медіа так і не змогла залишити такий уже рідний колектив.
Приходят к нам э, наши люди, наши друзья, э, мы общаемся, у нас есть разные семинары, мы устраиваем, у нас есть дискус- гу- дискуссионный клуб, когда собираются люди просто по интересам поговорить, так сказать, о каких-то вещах, там, м, как счастье, например, что такое, как они их по- понимают.
Когда в интернете увидела объявление о наборе э, в эти курсы, очень захотелось попробовать себя.
Но, если честно, с переездом э, ушла, ушло желание что-то делать, а когда пошла на курсы, они настолько вдохновили, настолько дали это желание творить опять.
В цілому проект економічної інтеграції підтримав усіх переселенців, що звернулися за допомогою. Перевагу, звичайно, отримали найбільш уразливі – багатодітні сім'ї, люди з обмеженими можливостями, вагітні жінки та літні люди. На момент зйомок курси пройшли п'ятсот сімдесят три переселенці.
Проект закончится, как мы ожидаем, с э, превышением запланированных наших показателей. пятьсот человек уже обучено, и курсы, которых э, мы должны были провести, тоже м, будет количество больше, чем запланировано. Как показывает э, статистика, немножко мы посмотрели, э, у нас большинство женщин, хотя когда писала заявка, мы планировали, что будет большинство мужчин.
Менеджери проекту сподіваються, що випускники курсів зможуть знайти гідну роботу в столиці та почувати себе максимально комфортно, допоки не вирішать тут осісти або повернутися до рідних домівок.